Долучаємо до етеру Ярослава Чорногора, кандидата історичних наук, директора програми «Російські та білоруські студії» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Отже, Путін отримав те, що хотів, отримав легітимізацію, отримав історичний, так би мовити, показник довіри от до себе росіян. Але чи отримає Путін визнання цього на цих виборах, як він на то сподівається?
Ну, ви маєте на увазі міжнародне визнання?
Так, саме міжнародне визнання.
Ну, я думаю, що частина країн світу, особливо так званий глобальний південь, визнає Путіна як президента Російської Федерації. Європейські країни, Сполучені Штати, можливо, частково визнають, бо в мене є великі сумніви, що якась із країн повністю відмовиться визнавати його як очільника Російської держави, оскільки Росія як ядерна країна повинна бути в діалозі з світом, а щоб цей діалог забезпечити, потрібно якимсь чином визнавати в тій чи іншій ролі Путіна.
Так, є ядерна зброя вже і у Лукашенка, йому ж там передав Путін якісь ядерні ракети, сказав, що нехай вони тут поки побудуть на зберіганні, але ж все одно Європа і Америка називають його самопроголошеним. Невже не стачить духу в цивілізованого світу, бачачи все те беззаконня, яке відбувалося, зокрема і на території тимчасово окупованій, де Путін обирався, сказати: ні, друже, гаразд, ти от можеш бути президентом для Росії, але для нас ти ніхто. Але ну, прямі телефонні лінії ніхто ж не скасовував для там якихось переговорів. Можливо, Макрон знов захоче подихати Путіну в трубку.
Ну, знаєте, дуже б хотілося, щоб країни, хоча б країни Заходу, проявили силу духу і дійсно оголосили Путіна самопроголошеним очільником держави. Але я думаю, що буде якийсь середній компромісний для Росії варіант, коли, можливо, не признають результати виборів в частині окупованих територій, але визнають як по так званій території законно визнана законом світу.
Тобто він буде собі таким президентом на півшишечки, виходить.
Точно, да. Я думаю, що десь буде таке намагання знайти компроміс.
Ну, за великим рахунком Путін, ну, ж глибоко по цимбалам, визнає Європа чи не визнає. Він розуміє, що у нього є важелі впливу, це ядерна зброя, і з ним все одно так чи інакше змушений будуть контактувати. Йому цього достатньо. А для росіян, які стояли в чергах, до речі, от мене особисто вразили черги в Європі. Ну, нехай ви там в Росії нікуди не можете дітися. А в Європі якого лисого ви отак от перлися на ті вибори, стояли в чергах, щоби що? От показати народне єдинення?
Ну, бачите, опозиція, ліберальна російська опозиція, яка переважно проживає за кордоном в тій же ж Європі, вони закликали слідом за Юлією Навальною вийти громадян Росії в південь в неділю і показати те, що вони можуть вийти. Да? От опозиціонери говорять, що це їхні прихильники вийшли в Європі до посольства, а російській владі така картинка також дуже вдала. Вони говорять, що вони забезпечили найбільшу явку за кордоном за весь історичний час існування РФ. Тому, ну, мої також особисті враження досить неприємні, але слухаючи коментарі російських опозиціонерів, вони пишаються тим, що така маса людей вийшла. Вони вважають, що це показало їхню солідарність в антипутінській боротьбі.
Тобто вони зорганізували, так би мовити, своїх прихильників в Європі, щоб ті прийшли, проголосували за Путіна.
Ну, може, проголосували за когось іншого, можливо, за Даванкова, або взагалі не проголосували, а просто прийшли в певний час в певне місце.
Но прийшли.
Але таким чином вони просто забезпечили гарну картинку для російської пропаганди.
А ще Юлія Навальна зробила багато фотосетів біля значить, цього місця голосування, роздала багато автографів.
На жаль.
Ну, але фактично зараз цим волевиявленням так званим Путін себе легітимізував в Росії і отримав мандат. От який далі можливий розвиток подій для самої Росії, цікаво?
Ну, експерти визначають три напрямки, що найближчим часом є найбільш очікуваним. Воно не обов'язково це справдиться, але, ну, скоріш за все, так і буде. Це збільшення притоку військовослужбовців до російської армії, можливо, через часткову мобілізацію, можливо, якимсь іншим методом. Це посилення податкового тиску на російських громадян і певне обмеження свобод російських громадян і по виїзду, і по веденню якоїсь економічної діяльності. Тобто буде максимальна концентрація сил для, ну, наступною спробою тиснути на Україну і перемогти Україну.
Ну от якщо він буде тиснути на Україну, то зараз фактор цих збройних загонів російських, які в Курській і в Курська там і Білгородська області вже майже тиждень працюють проти Росії. Невже він не зіграв як фактор того, що Путін насправді король голий, що він нічого в цій ситуації не може вдіяти навіть безпосередньо на території Росії? Або якщо міг вдіяти, то тоді чому не зміг нічого зробити?
Ну, знаєте, ми з вами зараз говоримо і виходимо з логіки здорової людини, і нам дійсно видно, що Путін не здатний контролювати свою територію, а йде на українську. Але російські медіа показують це з іншого боку. Путін напередодні, згадавши ці бойові дії на території цих областей, про які ви говорите, він не говорить, що це РДК чи Легіон Свободи Росії, він говорить, що це найманці, які за підтримки підрозділів ЗСУ роблять шкоду російському населенню. І виходячи з цього, це навпаки може навіть стимулювати певних російських громадян сконсолідуватися навколо політики Кремля.
Ну добре, картинкою можна засмітити мізки середньостатистичному рапсіянину. А елітам ти ж не засмітиш мізки, еліти ж прекрасно зчитують сигнали, бачать, ну, розшифровують реакції. І от тепер, дивлячись на те, що відбулося, як відбулося, і невже еліти це теж влаштовує? Невже для них це не є маркером якогось самозбереження?
Я думаю, що наразі важко ще про це говорити. Я, зокрема, на тому тижні відмовлявся взагалі коментувати цю ситуацію, оскільки операція ще проходить, тобто незрозуміло, в яких терміни вона запланована і коли буде пік, коли буде спад цієї операції. Ми не знаємо кінцевої мети цієї операції. Якщо кінцева мета була та, яка заявлена російськими добровольцями, це взяти під контроль певну територію і керувати на ній, це один якби стан речей. Якщо ж вони повоюють і відійдуть на територію України, це буде зовсім інший стан речей. І якраз від результату цієї операції буде залежати, як будуть реагувати і російські силовики, і російські бізнес-еліти, чи бачитимуть вони в Путіні свого захисника, чи навпаки таку, знаєте, криву качечку, яка не здатна вже вивозити цю політику.
Ну от якщо
Тому ми спостерігаємо дуже уважно, але поки важко говорити.
говорити там про, скажімо, там, еліти, які дають мовчазну згоду або навіть підтримку Путіну на військову операцію в Україні, вважаючи, що це все правильно, що потрібно тут підтримати Путіна, то якщо Путін у випадку початку військових дій з НАТО фактично для Росії, для тих самих еліт закриє вхід на Захід назавжди. У випадку путінської інтервенції в будь-яку країну НАТО, чи готові будуть еліти піти за ним далі, чи ні, на ваш погляд?
Ну, бачите, цей же ж процес відбувається не одномоментний. Він відбувається з 2014 року, і російське суспільство, воно так само оброблюється і готується до наступних дій. Так само і російські еліти, ті, для кого це було неприйнятно, вони або були знищені, або зараз зачищаються, або виїжджають за кордон. І я думаю, що спротив навіть мінімальний буде придушений досить швидко.
То чи є все ж таки у Путіна тоді ресурси для того, щоб, наприклад, почати ще одну військову кампанію? Ну, експерти кажуть, 2 роки, можливо, 3, можливо, 5, можливо, пару місяців. Ніхто не знає, коли там діду встрелить в голову і скаже, ну все, тепер ідемо воювати з НАТО. Чи є в них для цього ресурси? Зокрема, фінансові, цікаво.
Ну, знаєте, знову ж таки, ми з вами... Ми на зв'язку?
Так, ми на зв'язку, я вас слухаю.
Ми з вами говоримо як розумні люди, а ми повинні виходити з логіки диктатора. А для диктатора ті ресурси, які в нього є, достатні для будь-яких кроків. Як напад на країни Балтії, чи країни Скандинавії, чи на Фінляндію, як продовження війни в Україні, так і напад з території Білорусі на Польщу. Це все для нього є прийнятні варіанти, і ми повинні від цього відштовхуватися. Якщо він буде вважати за необхідне застосувати ту чи іншу ядерну зброю в той чи інший спосіб, чи на тій чи іншій території, він це здійснить. Ми повинні це враховувати і обов'язково мати це на увазі.
Але чомусь тоді це не враховує Макрон, який сказав, що все, Володимир Володимирович, ми більше не боїмося ваших погроз і ваші червоні лінії ми мали в носі.
Ну, боятися і враховувати – це різні речі. Навпаки, для того, щоб не боятися, треба враховувати всі варіанти і проробляти адекватну відповідь на той чи інший крок. Я думаю, що Європа поступово доходить до адекватності в поведінці, і якраз позиція Макрона, вона показує, що це якраз позиція здорової людини, здорового керівника, який не боїться погроз хулігана, а готовий використати ті засоби, які в нього є, для того, щоб зупинити цього хулігана.
Да, це схоже на ситуацію на ваші прийоми, у мене є свій ломик. Що ж, дякую. Спасибі величезне, Ярославе. Ярослав Чорногор був з нами, кандидат історичних наук і директор програм «Російська та білоруські студії» Ради зовнішньої політики «Українська призма».